Шановні українці, вже тиждень ви платите додатково при заправці з кожного літра бензину і дизельного пального чотири гривні, а по скрапленому газу дві гривні. Тиждень, як прийняла Верховна Рада закон про повернення акцизів на пальне. І я вже говорила, що все було б нічого, якби ці кошти, насправді, які сплачені кожним українцем, кожен, кожним підприємцем, йшли все ж таки на сектор оборони і безпеки. І я вам маю повідомити, що коли голосували закон, куди будемо використовувати ці кошти, була підтримана в залі майже одностайно триста і більше голосів за те, щоб кошти були першочергово спрямовані на сектор оборони і безпеки. Але сьогодні Верховна Рада переголосувала те рішення, і нове рішення запропонував профільний комітет бюджетний, який побачив невідповідність прийнятих змін і запропонував таку редакцію, що тепер із всіх коштів, які будуть зібрані у вигляді акцизу на пальне, а це очікується до кінця року десь дев'ять мільярдів, до п'ятдесяти відсотків буде спрямовано на сектор оборони і безпеки і на ремонт і відновлення пунктів пропуску, автомобільних пунктів пропуску, міжнародних пунктів пропуску, які в нас знаходяться зараз, ви бачили вже в якому стані. Що означає до п'ятдесяти відсотків? Одна гривня чи нуль гривень – це до п'ятдесяти відсотків. Мені здається, ця влада ні на чому не вчиться. Тому що якщо зараз дев'ять мільярдів знову буде закатано в асфальт, я думаю, що ви точно маєте зробити висновки і більше не вестись на ту брехню, якою вас годують.